Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина, канал Сільське подвір'я. У нас сьогодні осінь. Уже по снігу, тільки хмарно. Правда, Жуля? Жуля? Жуля. Що ти там чуєш? Ти нічого там не чуєш, правда? Все нормально. Ну, оце така собака, <clears throat> друзі, що це просто капець. Це все чує, все розуміє, як людина. Вона розуміє, коли ми йдемо з дому. Так, Жуль? Жуль, коли ми йдемо з дому, коли нас нема, так? Такі очки, такі очки, так? Коли нас нема дома, вона господарством займається, так? Пильнує господарство. Ну, а як же, ну а як? Так, файна дівчинка, лапку вона мамі дає, так. Хай, добре, все. Пішли, подивимося, що там далі. На нашій господарці. <clears throat> На нашій господарці тут в мене ще розсаджений гібіскус. Стаканчиків посадила. Е, хочу занести десь підвал поставити або що. І навесні будуть свіжі кущики. А тут кризантина, мала її розсадити стаканчиків. <clears throat> Але все часу не було, часу не було. Дивіться, які має гарні корінчики. Не знаю, видно, не видно. Може і не видно. Ну, менше з тим. Має дуже гарні корінчики, то я це все отак візьму. Пообломлюю оцей цвіт весь. Ось так, як би це не було боляче. Так. І це буде <clears throat> отак. І це будуть мої маточники. І теж занесу у підвал. Отак. Отак. Отакі будуть голі кущики. Улию. Занесу в підвал і навесні будуть свіжі маточники. Маю два кущики <clears throat> лаванди. Напевно, що так, певно, що лаванда. Навіть не знаю, але певно, що так. Щось таке. Теж підвал і отак. Це позабираю. <coughs> Це позабираю і Вже буде порядок. Який там ще порядок, то ще наробитися треба, але все рівно. Зими, як бачите, у нас уже і сліду немає. <clears throat> То вчора, хто бачив моє попереднє відео вчорашнє, то бачили, що сітка була повна снігу. Чоловік від цієї сітки її відчепив, щоб не тягнуло ось так. Але вона все рівно мокра. Мокра. Мокра, мокра і дуже мокра. Дуже мокра. Ну, поки що, як то кажуть, приказу причіпати її до сітки не було. Покажу зараз. <clears throat> Зафіксуємо, яка сьогодні погода. Яка сьогодні погода, дивіться. Зелена трава. Та якби зими не було. Усе зелене кругом. Немає снігу, тільки крапає дощик. Крапає дощик. Так. <clears throat> Сказати, що ранкова поранка, то я навіть не скажу, бо того, що вже була ось тут тачка капусти, я то все розкидала, бо сталася така неочікувана ситуація, <clears throat> що наша Пепа, ось ця, ось ця Пепа велика, захотіла собі вийти просто. Просто собі підважила, просто собі підважила ось там і собі вийшла, і все. І що ти її зробиш? Правда, нічого страшного не зробила, бо ці свині нічого страшного не роблять, ні курям, нічого. Усе нормально. <clears throat> Але все рівно треба було її загнати. Так що так. Ці вже зжерли, ці також, ці також, ці зжерли, ці зжерли. Усе вже пожирало, все вже чекає на щось інше. На що чекаєте? Зараз вам понасипаю, певно, ще муки і буду збиратися на роботу. Жуля, пішли, пішли на двір. Пішли на двір, пильнуєш мене. Добре, зараз. Отакий сніданок для свинок. Зараз повичищувати корита. Жуля, ти йдеш? Ходи, ходи. Ти так не годна, аби я була тут, а ти на, на дворі. Ти так не можеш. Так, мука і вода. Зараз повичищую, засипаю і нехай снідають. Отак це все виглядає. Отака робота.
Отаке плямкання, квакання. Отаке тут. Ну, темно все, друзі, нічого не видно. Але думаю, видите, які тут танки. Ну, відносно до в'єтнамців, то вже танки. <clears throat> Отаке. Троє чорних і двоє сірих. Скоро, скоро вже чекаємо. Вже навіть не знаю, коли маю брати вихідний, щоб це все потовкти. Це ще мале буде рости. Думаю, до весни ми це все поріжемо. Ну, навіть якщо і не поріжемо, то літом будуть, буде трава, та й якось воно буде. Є такі більші, є більші, є отаке, о, о, вилізло зверху, воно ні до чого. Що є з тобою? Ти чого не йдеш їсти? Гімно мале. <clears throat> Є двоє таких маленьких. О, бачите, то і то. Самі останні породилися. Троє, верніше, є, ще чорне там. Але нічого. <clears throat> Якось буде. Якось буде. Добре, що Добре, що ми їх почистили малими. Ну і чого ти не йдеш їсти? Чого ти скачеш по-другому, га? Боже мій, боже мій. Не свині, а карикатура. <coughs> Так. Так, все цямкає, все плямкає. Кури, не знаю, може не буду випускати. Прийде чоловік додому та й туди їх випустить. Нічого їм не буде. <coughs> Ой, вибачте. <coughs> Все. А я відра у руки і пішла збиратися на роботу. Ось так виглядає мій ранок. Підпалила кухеньку, подавала свиням. Все, досить грітися. Ідемо грітися в дорозі будемо. Не знаю зараз, що одівати. Якась така погода нельотна. Але нічого, вечором все рівно прийду до теплої хати. Так що, друзі, якось так. Вогник горить, а ми рухаємося далі. Ось і все. Ось і вирушила я на роботу. Болото, друзі, бо сніг розтопився, під ногами грязюка. Ну, то, що дорогу нам прогорнули, то дуже добре. Бо хоча б є куди то болото обминути.
Таке не дуже, бо посередині будеш іти, буде болото, по колії будеш іти, вже машини попіднімали теж болото. І не знаєш, куди маєш йти. Коротше, йду на правці, як у нас кажуть. На правці це <coughs> де стала, там пішла. Якось так. Так, зараз буду відповідати на ваші коментарі. Ось так я сьогодні йду на роботу. Вже без зимової куртки, бо вчора була зима, а сьогодні вже осінь. <clears throat> Без зимової куртки. Все мені цікаво чомусь кругом. Не знаю чого. І що хочу вам сказати. Я дуже дякую. Я дуже щиро дякую усім моїм підписникам, усім гостям, хто заходить на мій канал, хто долучається до мого каналу, підтримує український контент. Я дуже щиро дякую. Ну і сьогодні не виняток від, від попередніх відео теж скажу, що поставте вподобайку, лайчик, по-українськи вподобайку. <clears throat> Є там така колонка, коли відкриваєте відео, є колонка підписатися. Світиться чорним. Так що, хто не знає, натискаєте на ту колоночку, там пише слово підписатися, і вам вибиває автоматично ви підписані. Поруч вибивається дзвіночок. Натискаєте на дзвіночок, <clears throat> натискаєте на дзвіночок і вам показує, на які відео ви хочете підписатися. Ви хочете, щоб вам вискакувало. Натискаєте на усі і ви автоматично стаєте моїм підписником. За що я дуже вам буду дякувати. Щиро дякувати. Бо тому що український контент треба підтримувати.
Так, зараз тут, після цього попробую вставити скріни, як зробити підписку на мій канал. Хто захоче, зупинить відео і подивиться ось ті скріни, що я тут уставлю. Ось таке, друзі, болото, що і не обминеш, мусиш іти по колії, бо по колії хоча б відчіпається від капців. А ось то, що тут є гладке, це все там буде дуже глибоко. Коли станеш, ну як, не дуже сильно глибоко, але трохи є. Трохи є. Так що я рухаюся в напрямку роботи і паралельно будемо зараз з вами говорити. Так, друзі, година мене вже підтискає. Хоча в мене в магазині <clears throat> черги як такої немає. Але зранку все рівно хтось захоче хліба, хтось захоче мінералки. Все рівно треба бути на роботі. Але я не про то. Я про то, друзі, <clears throat> що <clears throat> мені вчора в коментарях мене запитували, чи садимо ми капусту. Дивіться, друзі, колись, колись давно, <clears throat> років, напевно, ну вже мого старенького дідуся вже двадцять років немає. <clears throat> Майже. То, що я вам скажу? Десь років, напевно, до п'ятнадцяти. Ой, так, до п'ятнадцяти, десь плюс-мінус. Ми садили все. Ми тримали теплиці. <clears throat> У нас не було багато теплиців, у нас було тільки дві теплиці п'ятдесят на дванадцять. Але нам того вистачило. Вистачило чому? Ой, зараз, друзі, видряпаюся на гору і на горі ще трошки з вами поговорю. Бо так, щоб говорити і йти до горба, і погода така якась, то не дуже важно і тяжко трохи.
Так, гора задишка подолана. Ідемо далі. Так, і нам того <clears throat> з чоловіком і з дочкою вистачило надовго. Чого вистачило надовго, розкажу. Ми з дочкою так були захворіли. Не знаю від чого. Можливо, теплиці були тільки причина. У нас була така алергія, що ми, дякувати Богові, добре, що хоч відтряслися. Так. І тоді чоловік вирішив, що ті теплиці нам не потрібні. <clears throat> Подякував Богові, що ми залишилися живі обидві. І сказав, що ми їх робити не будемо. Відтоді ми почали садити перець, е, перець, баклажани, капусту, помідори. Садили все на площі. Воно, звичайно, не так було, як в теплиці, особливо помідори. <coughs> Але, але все ж таки на свіжому повітрі. І ось така справа. Потім е, десять років тому у нас е, в селі відкрився ресторан. Пішла я працювати в ресторан. Відповідно, коли я там пропадала цілими сутками, <clears throat> доба від доби, то, відповідно, не було кому то робити. Бо у нього дві руки, і він не в силі був теж то все зробити, так як і тепер не може все зробити на дві руки. Потім вийшла заміж дочка. Поїхала від нас. За чоловіком, звичайно. Вже дві руки знов відпало. Все, залишилося наших чотири руки. Дві руки ходило на роботу, дві руки працювало вдома. Теж він не в силі був, і ми то все вирішили заокругляти. Оті овочі, ото все. Хоча якась копійчина з того капала, але ми вирішили То все заокруглити. Так. Ну, таке, таке життя, таке ми не вирішуємо. п'ятдесят відсотків не ми вирішуємо, що нам робити, і як робити, і як далі жити. п'ятдесят відсотків, напевно, це все за Господом Богом. <clears throat> Але, друзі, ще десь я вам колись розповім детальніше, хто буде уважний, хто буде підписаний на мене, відповідно, вигулькне свіже відео і будемо з вами спілкуватися. А зараз, а зараз дорога з дому позаду, дорога на роботу попереду. Е, приватні будинки, і я закінчую свою зйомку. <clears throat> Отак, друзі. Всім гарного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних, а я побігла на роботу. Па-па-па-па.